Ще раз.
Да.
А то опять я начну и все, и что?
Понятно. Я хочу сказати, що дійсно я дуже дякую нашому Богу, що він, по-перше, присядьте, будь ласка, трошки буду говорити, давно не говорив, треба виговоритися. Перше, я дякую дуже нашому Богу, що коли ми поклоняємося, ми дійсно сповнюємося Духом Святим, і Він дає нас, ставить нас на інші рівні зовсім, інші рівні думки.
Да.
Коли біля нас є куча інформації, негативної інформації, то можна спуститися на рівень плоті і думати по-плотськи. Коли ми поклоняємося, ми дійсно виходимо на рівні Божі, думаємо духовно. І ще я дякую Богові за те, що з того часу, як перестали, закінчились наші спільні молитви і поклоніння, які були колись.
Чуєш той прожектор? Хоч ми його оце повернемо.
Я з того часу молився і молився за те, щоб церкви знову об'єдналися в молитві.
У нього в темноті тінь під очима.
І дійсно через таку, не дуже приємну ситуацію, але церкви почали знову молитися.
Його чуть треба знаєш, так, знаєш, щоб на балкон. А? На балкон треба.
І це велика перемога Божа, що ми разом ми молимося, ми разом сходимося, ми поклоняємося, не думаючи на наші там розбіжності, але це є велика сила.
Ну, на балконі його чуть повернути. Та може не зараз.
І я молився за три речі. За церкву Божу, і молився за те, щоб ми молилися за церкву Божу разом. І я молився за людей, які не знають Христа. Я молився, щоб церква молилася за тих людей, які не знають Христа, і свідчила їм. І я молився за те, щоб за ту владу, яка є в нашій країні. І щоб церква молилася за владу, як і заповідано нам. І слава Богу, що ми зараз можемо це робити. І знаєте, я в своїй церкві, коли виступив раз, що Господь мені дав так говорити, я сказав, все те же на манеже. Бо колись я приїхав на конференцію в Київ, мені сказали, там брат з Луцька поздоровався зі мною, він сказав, все те же на манеж. Розумієте, церква, я хочу в першу чергу зараз почати молитися за церкву. Знаєте чому? Тому що це приказка «все те же на манеже», воно таке і є. Тому що 20% все рівно працюють, 80% сплять десь. І не знаю, що має ще статися, щоб церква встала, щоб церква стала тою невістою, тою чистою, святою, благословенною, працюючою во ім'я Господа Ісуса Христа, невістою, щоб церква піднялася і працювала, і Господь, не ми працювали, Господь міг через нас працювати. І ця молитва – це в першу чергу. Це в першу чергу. Я вірю, що ті люди, які є тут, і які були там на Замарстинівській, це недалекі люди від молитви. Господь дав нам це бажання молитися. Я думаю, ви по домах молитеся. І є ще все рівно, є багато, що це от всі, які є у Lviv в церкві, абсолютно нема. У нас свої, в Осані є десь 120 чоловік, може 130 чоловік. Зараз нас тут є трошки, було більше. Але інші, вони також, вони обдаровані на щось. Господь їх зарядив на євангелізацію, на служіння, на слово. Давайте молитися за те, щоб церква зараз в цей момент, коли є прекрасний момент, Піднялася, і люди, які чекають, такі, Боже, що робити? Самі починають робити. Знаєте, ще скажу одне слово. Коли зараз підняли українську армію, то з 20 тисяч, які мали мобілізуватись дуже швидко, як сказав наш цей міністр оборони, піднялося тільки 6 тисяч. Розумієте? Коли церква мобілізується, скільки піднялося з церкви? Можливо, теж такий самий відсоток, як і в армії. Так, до речі, те, що в церкві <laughs> відображається на тому, що є, в нашій країні. І в першу чергу я хочу, щоб ми зараз піднялися, дійсно, віддали, давайте встанемо, віддали славу Богу і молилися, молилися, благали Бога. І не тільки благали Бога, а йшли до наших братів, сестер. Я от в цьому можу покаятися. Тому що я можу багато говорити, але коли я прийду на зібрання чи в молитовну команду нашу, я буду так, давайте помолимося. І не скажу нікому, давайте прийдемо всі. Давайте прийдемо всі і разом крикнемо до Господа. Спаси, спаси нас, спаси людей, спаси тих людей, які не знають. Нам треба йти в церкви, і не тільки пасторам, а всім нам. І підбадьорювати, і кликати, брати, сестри, вставайте, є прекрасний час. Зараз люди відкриті, я на роботі, я розказував про Христа. Но зараз у нас яка люба тема політики не починається, Господь дає мені слово до них. І вони задумуються над своїм життям. Вони задумуються, вони починають думати, Господь починає їм відкривати щось, що не все так просто, завтра вони можуть померти. І дійсно можна, там багато чого зараз думати, треба зброю брати, але я ще дякую за те, що Господь зараз в цей час поставив Турчинова. Якщо він є людина Божа, він читає Слово Боже, він знає плани Божі. Тому що плани Божі, майже я зараз читаю війни Ізраїля, майже завжди вони закривалися і чекали Господньої допомоги. Господь приходив зброєю, іншими якимось, він визволяв. І це зараз, хтось каже там, вау, треба, давайте вже, давайте вломимо. Це плотський дух. Дух Божий, він каже, уповай на мене, смирися, і смиренним я даю благодать. І побачите, що слава Божу. Давайте молитися за це, щоб Господь дійсно смирив перше церкву свою, тому що ми, я чув багато, давай, я сам такий. І я дуже борюся з собою, тільки щось почую, та я б вже там, все, я б вже стріляв. Я морська піхота, там, пушечне м'ясо, я б вже десь там ліз туди. Але я знаю, що я не того духа. І я всім кажу, ми не того духа. Ми духа смирення, миру, і це є плід духа. Давайте молитися. Дякую тобі, Господь Ісус. То, так, присядьте, я казав, що я слово скажу, і так і не сказав, почав молитися. Я хотів би Прочитати одне місце, це послання апостола Павла до Римлян, 12 розділ. Можливо, вже читали, але я хочу зараз його зачитати і свою думку сказати про те, що мені Бог відкрив. Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте за тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтесь, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Ну, це, що ніколи мені не кидалось в очі, а зараз мені Господь відкрив останнім часом, як підсумок. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І що мені останній час Господь відкрив? По-перше, то, що треба ворогів благословляти, які женуть. Так. Зараз багато хто там на Путіна обзиває його різними словами. Треба благословляти, бо це є зброя Господня. Не прокляття, а благословіння. І Господь сам знає, що він з тим благословінням зробить, і як він відкриє очі той, хто поклоняється злу, як він відкриє очі, можливо, на себе, на живого Бога. Можливо, він почне поклонятися Богу живому. Ну, але саме більше, що мене затронуло, це щоб ми не мстились самі улюблені. Богові помста належить. І оце, що зараз я піду, не ми, не церква, в першу чергу. Богові помста належить. А ще більше мене зачепило висновок. Коли Божа помста приходить, ворог, я думаю, як то я буду ворога, він святіший від мене, буду його годувати, пити. Коли Божа помста приходить, ворог стає голодним, він спраглий, він нещасний. Зараз Божа помста приходить на Росію через інші країни. І, ви знаєте, Москва, можливо, там Ярославець, Санкт-Петербург, вони живуть ще якось. Інша частина Росії, вони бідують. І зараз ті санкції, коли рубль піднявся, коли там все, вони зараз будуть голодувати. Як ми, як українці, які, в принципі, живемо в ситій країні, більш-менш ми працюємо, дійсно Господь нам дав таку працьовитість, як ми відкликаємося, якщо буде в росіян голод? Можливо, нам треба буде скидуватись не на Майдан, а на допомогу там братам і сестрам в Росії, чи взагалі. Як ми відреагуємо? Це наш ворог зараз. Ну, фактично, по територіальній цілі, він хоче нас захопити, так? Але Бог каже, ви не мстіться, я помщусь. Но коли я помщусь, ви зберігаєте любов до ваших ворогів. Ви їх годуйте, і це і буде як докір від Бога. І це їх приведе до покаяння і до скинення Сил темряви і поклоніння живому Богу. Давайте молитися і за нас також, щоб наша злоба, <laughs> ну, як то, злоба через нас не діяла і через людей, які живуть на Україні. Так що я хочу, щоб ми ще, знаєте, за що молилися? За благословіння Ізраїлю. В нашому місті проклинають євреїв, проклинають на кожному місці. Анекдоти, всі винні євреї. Це є прокляття Боже на український народ буде за те, що ми проклинаємо євреїв. Деколи в мене теж в мозгах якісь анекдоти, ну, вспливають, але я відкидаю і вибачаюся перед Богом зразу і не говорю, що я колись міг допомогти. Ну, розказати. Божий народ, він є Божий народ. Як би вони не діяли, що б вони не робили, Господь сказав, хто тебе благословить, буде благословений, хто прокляне, буде проклятий. Тому давайте молитись і за євреїв, за їхній народ, за їхнє покаяння, за їхнє навернення до Бога, і за наш народ, щоб ми самі не накликали на себе суд Божий. Не церква, не люди. Давайте встанемо і помолимося ще за ці речі. Дякую тобі, Господь, що ти